Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро ми показуємо вам лук. Кожне утро, чи в халаті я, чи на роботі. Сьогодні такий у мене, знаєте, лук. Костюмчик від Олександри, курточка від Олександри, ну, і, понятно, тапотулі від Віолетти. Я вже, знаєте, що, дівчатка, я вже тако більш зимні вещи заховала, достала кроссовочки. Зараз у мене пішов сезон, наверное, кроссовок сірі, красні, бо я їх таку прямо при вході поставила, і це у мене так, знаєте, цвет настроения. Думаю, боже, сіра курточка, сірі кроссовочки. І отакий обалденно класний костюмчик, він, звісно, йде троєчка. До нього ще йде футболочка, але я вже не стала її шукати, вділа обичну маєчку. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, відкривайте свій шкаф, висять вещи, ми думаємо, боже, ми їх не вдіваємо. Ні, дівчатки, ми їх одіваємо і прекрасною летящою походкою йдемо. Так що, мої красуні, як вам, світулечки, весенній такий вже роздітий лук, бо ви знаєте, все вже, весна прийшла і хочеться все себе зняти. Уже навіть курточку не хочеться вдівати, тому що, ну, погода, жарко. Так що, мої рідненькі, дивіться, я вас тако, муа, муа, муа. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Боже, сьогодні ранок прекрасний, 7 утра. А так видно, що буде сьогодні так жарковато, знаєте. Я вчора теж поїхала в больницю, в цьому ж костюмчики, в цій курточці. Ну, це було, звісно, десь скільки время було, 2 часа, але вже було мені жарко і без куртки. Ну, сонечко таке прогрівається. Я так думаю, що як бабушка Віра колись мені казала, сонечко з зубами, то зараз воно вже сонечко без зубів. Мої хорошенькі, я вам бажаю хорошого дня, прекрасного настрою. Сьогодні свята неділя. Хто на роботу, хто відпочиває. Ну, така погода, що, знаєте, відкрили віконечко, Боже, вкрилися одіялком і просто відпочивайте. Ваша Світулечка вчора теж полежала. Кстати, хочу сказати, що це позавчора моя Ніколаївна мені зробила три укола. Вчора три укола і ще три укола. Значить, після перших трьох уколів у мене восстановився трошки голос. Після вторих трьох уколів у мене не температурки, все ж бачите, нормально. І ще сьогодні три укольчика. Так що, мої хорошенькі, все буде добре, по-другому ніяк. Я це вам завжди говорила, говорю і буду говорити. А як ви думаєте, я вчора? Я вже і лежала, і ходила, і поїхала до Ніколаївни в больницю. Я вчора сама себе не могла знайти. Але прийшов Андрюшка та й знайшов мене. Він прийшов, ми ще з ним посиділи, чайчик попили. Ну, свято, вчора було свято, дівчатка мої. Я вам дуже дякую за привітання. У мене їх було мільйон 25. Правда, дівчатка, хлопчики, я вам дуже дякую. Дуже дякую за вашу підтримку, за те, що ви в мене є. За ваше внимание. Це дуже, ви знаєте, це дорого стоїть. Пойміть, ваша підтримка, завдяки вашій підтримці і Світулечка ваша така, правда. Якщо б не було підтримки, знаєте, було б увесь такий якийсь, може, негатив. Ні, ну я б, звісно, не опустила, не здалася, але все одно приємно. Я вас обіймаю, дівчатка. Я завтра теж їду до своєї мамулечки, поздравлю її з святом. Думала, вже не буду говорити, щоб мамі був сюрприз, але вже сказала. Сказала, а в нашій завтра года, бабушка Віра 20 років, якій вже немає. Так що, мої рідні, все добре, по-другому ніяк. Так, мої хорошенькі, город, звісно, пустий. Попереді мене їде 198 маршрутка і все. І ні одної машини. Так, мої рідненькі, ви знаєте, що на роботу ми повинні їхати ось так, до Телемахо. Кстати, 70-ті, 80-ті чи 90-ті годи ця пісня. Я була казала, що мої годи, мені сказали, що трошки молодша вона. Ну, я вроде тако не стара жіночка, знаєте, але все одно. Дівчатка мої, хлопчики, ви знаєте, що на роботу ми повинні тільки виходити так. Тому що якщо нема настрою, немає такого. Ні, ну в будь-якому випадку ми йдемо. Но, щоб вам його підняти, ви таки, знаєте, присіли, встали. І якщо у вас в машині немає цієї музики, ви її включаєте і зі світулечкою. Я маха. Це значить то, що буде все добре. По-другому не буде ніяк. Ви знаєте, що ми не зламні. Ви знаєте, що все в житті, що не робиться, все к лучшому. Запомніть раз і навсегда. Провірено, доказано, зроблено. Я вас обіймаю. А що ж ти сьогодні така спритна, а з правої ножки? Що ж ти нічого не говориш? Боже мій, ви знаєте, що з дому виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Но город пустий. Я ось до Лесі їду, попереді мене тільки їхала 197 маршрутка. А ось біле Віто, бачу, їде ще. Біле Віто і більше нічого не їде. Ну, відпочивайте сьогодні. А якщо навіть ви десь захочете піти прогулятися, погода дозволяє, погода просто прекрасна, 0 градусів. Їду зараз за Лесею і на любиму роботу. Ви знаєте, як скучаю за роботою, чесно. Я там живу, я там дихаю. Та не тільки я. Кожен любить свою роботу, правильно, мої хороші? Ну що, обіймаю, обіймаю. Коли, добрий день, коли То я ж прийшла з цвітами вже.
Добрий день. Сьогодні. Сьогодні.
Сьогодні, ну добре, я прийду, а то скучають за вами.
Конечно.
З прошедшим вас.
Спасибо, вас тоже.
Пошли, ми йдемо у Віолетту, ми 100 лет тут уже не були. Добре утро.
Мы вам верим, точно 100 лет.
Да, 100 лет в обід. А знаєте, чому ми не були? Тому що тут такий був дурдом і ажіотаж. Зробили хороші скидки, і ще й нас тут не хватало со скидками. Здрасте. Здрасте. Ідіть обніму.
Привіт, Манюня.
Сережка, ну що ж дивися, коли не дивлюся, тут такий Армагеддон. Я думаю, Світа, що тебе не хватало, диви, пусто.
Дивися, пусто.
Що тебе не хватало тут. Ти розумієш, думаю, та я не йду. Але я бачу ваші новиночки.
Да.
Новиночки, дівчатка, це безподобно. Дивіться, ось. О. Хочете собі такий, хочете такий. Вообще, ні, ну вони вообще круті, я вам вже їх мільйон разів показала. Сережка, я бачу, що ви навезли. Ага, де передачі на нову почту, да?
Да.
Дівчатка, дивіться, що зробилося 8 марта. Що зробилося?
Це скидки?
Це скидки, це скидки.
Да.
Нема, диви, боже, а де сумки?
Дуже пусто.
Вот всі сумки, що залишилися.
Дівчатка, пусто, пусто. А що ви привезли вчора, я бачила, позавчора? Ой, а що ви привезли сьогодні? Я ж не бачила їх.
Сьогодні привеземо. Ми вчора привезли.
Кого?
Вон на тій полці стоять.
Он на Це новіночки, да, все?
Ця полка.
Да.
Внизу?
Все новиночки.
Ну, диви, я ці теж не бачу. По 600 гривень, дівчатка, давайте міряти.
Кожа от приїхала. Вот.
Боже, мільйонів буде. Ну це сьогодні у вас, та ну це що, це непривично, дивіться, дивіться, дивилася, все пусто.
Кожа.
Ви
Сьогодні
Пусто, пусто, я
серйозно?
буде все повно.
А ти мені кажеш, що я до вас не приходила.
вообще я в шоці.
Я тобі кажу, я коли подивилася, що у вас творилося, ви що, серйозно?
Да.
Дівчатка, ну ви бачите, що пустий, магазин пустий. Непривично. Дайте міряти, 600 гривень?
Да?
Давай поміряємо.
600 гривень. Отут ціни 500-600 гривень.
Давай поміряємо, Сережка, давай я хочу такі, боже, ці теж класні. Давай 500-600, Манюнь.
Давай за кавою. Сережка, давай мені ці 39. Короче, одним словом, дівчатка, ми попали в пусту Віолету. Дивіться, скільки заказиків на новій пошті. Все відправляйте, щоб ви не хвилювалися. Сережка, що ти скучав за мною? А? Сереж! Іди, бо я ще кричати сильно не можу, надірву ще горло з тобою. Куди було заходити? Тут ще нас з Леся з камерою не хватало. Чуєш? Ще мене з Лесею не хватало для повного щастя, понімаєш?
Да.
Дівчаточка, значить, то, що я вам тапотульки ці показала, я вам покажу, вони обалденно класні. Сережка, скільки вони? 1100 гривень, дівчатки. Ну, я вам хочу сказати, що ви в них будете ходити, от у моїм таким, Сережка, 3 года. Я тільки зараз, я теж знайшла, заказала, бачиш, і ваус є. Ну, я у вас, а я зелені у вас візьму. А я отакі зелені візьму. Кстати, зеленої насадочки у мене там не було. Я собі візьму такі дев'яточка зелені, бачите?
Ну, це 1100 гривень без набора меха.
Я знаю, без набора меха, я знаю.
Да, а то люди многі пишуть, що вони думають, що це ціна з набором.
Ні-ні-ні, без набора меха, дівчатка. Ну це вам тапотулі будуть на 3 года. Вони обалденно класні, вони вообще, ну просто супер. Так, ну і просто супер, дивіться на мені кросовочки, дівчатка, 600 гривень. Ну, ви розумієте, подивіться, 600 гривень. На мені 39-й?
Да.
На мені 39-й розмір, дівчатка, високий подйом, широка ножка. Подивіться, як вони на ножки, вони просто обалденно класні. І то, і то, їх уже теж немає. Ви подивіться на оцю вітрину, тут все просто пусто, пусто, по верхам все пусто. Геть. Значить, розцвіточки є, дивіться, по 600 гривень. Вони отакі йдуть розцвіточки, дівчатка, подивіться. На мені 39 розмір, високий підйом, широка ножка. Дивіться, ось, що твориться, га? Зараз хочу вам приблизити, показати їх, дівчатка. 600 гривень. По-перше, що мені подобається, дивіться, я ось устаю, і у мене не пшикає підошва, це по-перше. По-друге, вони дуже красиві на ножки, вони красиво і під юбочку, і під брючки. 600, дівчатка, ще раз вам говорю, по 600 гривень. Ви подивіться, до скільки посилок уходить на нову почту. Пожалуйста. Сережка, вже, ще які ти даєш? І це ті, що вже по 700? Зараз, дівчатка.
Ці 500.
Ці 500, дівчатка, починаємо. Значить, 600 гривень ви вже бачите, розцвітки показала вам. Подивіться, які вони просто круті на ножки, мої рідні. Сережка, найди мені вовки 40, 44 розмір. Такі демісезонні. Оці, да? 44-й?
Ну да, ці йдуть хороші повнолітні.
Давай, 44-й мені. Так, ще раз показую посилочки. Дівчатки, ви не удивляйтесь, що тут магазин просто пустий, я вообще в шокі. А ви мені питаєте, чого я не йду в Віолету. А ви б сюди прийшли, тут ще мене не хватало. Дівчатка, на мені кросовочки 500 гривень. Ви подивіться зі сторони. 500 гривень. Ще раз вам кажу, ви не думайте, що якщо вони 500 гривень, то вони вам на один день. Дівчатка, їх можна носити, носити, носити. Дивіться, тим більше весна йде і щось хочеться біленьке, світленьке. Дівчатка, на мені 39 розмір.
Високий подъём, широка ножка. 500 гривень, красуні мої. Ви розумієте, да? Дивіться, які вони. І вони удобні. От дивіться, якщо б вони були б невдобні, ви знаєте, я б вам сказала, що в мене якийсь є дискомфорт, щось мені не то. От я вам показую ближче. Леся, білі кросовки, з чим? Міцелярною водичкою протерли і все. Так що, красуні мої, подивіться на ці обалденні кросовочки фірми Віолетта. Я ж вам завжди говорила, що фірма Віолетта для вас робить завжди приємно. Дівчатка, весна йде. Ось все, 500 гривень. Я вам ще раз кажу, ви не думайте, що якщо ви в них вони 500 гривень, то ви в них походите там місяць-два. Повірте мені, що ви в них будете ходити довше, чим стоїть 5-6 тисяч. Це я вам правда говорю. Дівчатка, вже я пішла на натуральні замші.
Доброго, да.
На мені що один на часу? А, я його просто не зав'язала, да?
39 размер у вас.
39 розмір, широка ножка, високий підйом.
Они
Значить, на мені 39. Дівчатка, подивіться, це іде натуральний замш. Ціна, Сережка?
1700.
1700, ви знаєте, що коричнева підошва завжди модна. Подивіться, от зелені з розовим, як воно красиво сочетається. А це такі голубенькі з біленьким, з коричневим. Вони в яких цвітах є? Де вони є в цвітах?
Вот их 4 кольора вот они.
Де? Так, дівчатка, вони є чотири кольори, подивіться, ось вони. От ви коли приходите, ви на них просто подивилися і все. Ні, мої красуні, їх треба озувати на ножку, тому що вони, подивіться, як вони красиво на ножки. Сережка, я ще хочу оці поміряти по 500 гривень, є? Бо я їх обожнюю. Це моя <laughs> любима моделечка. 500 гривень, дівчатка. Ну і плюс 1600 гривень, подивіться, як вони на ножки. Значить так, мої красуні, 500 гривень, 500 гривень, 600 гривень, ну і 1600.
А.
Такі красотулечки, дівчатка мої, подивіться.
Не, тут цветы опять стоят.
Дівчатка, на мені 800 гривень кросовочки. От я в них, знаєте, ну, боса. От я в них, от я боса. Хочете ходити босою по надворі, 800 гривень творять чудеса, дівчатка. Білу підошву треба це, якою водою, Лесь? Міцелярною водичкою протерли, і все, дивіться, вони є в такому цвіті, зараз покажу, є ще в такому цвіті, дівчатка, ось вони. Ну, я світленькі вділа, ну їх ще довезу другі цвіта. 800 гривень, отакі обалденні. Це, знаєте, я хочу сказати, що я в них боса. От просто боса-боса. 800 гривень. Так що, мої красунечки, Світулечка є. Чого не заходила, вже вам казала, бо тому що я коли йшла, Сережка, у мене волос ішов дибом, що у вас творилося? Ще я б з камерою, та й би вообще. Просто все пусто, все розпродалося. Так що, мої хорошенькі, подивіться, фірма Віолетта, вона завжди, дівчатка і хлопчики, робить для вас так, щоб вам було комфортно, удобно. Дивіться, 800 гривень, обалденно красиві кросовочки. Плюс сьогодні буде дуже великий завоз товара. Я думаю, що все вам сподобається. Дивіться, дівчатка, все передається новою поштою. Подивіться, що тут робиться, що тут просто робиться. Оцей Армагеддон, он до красуні вже на інтернеті. Тут, подивіться, це все пустота. Да, мені аж непривично, ну мені реально непривично. Так що, красоточки, ну ці тапотулечки я вам просто рекомендую взяти. Вони обалденні. Це вам ці тапотулі, щоб ви розуміли, на 3-4 роки. От правда кажу, ще й з натуральним мехом.
Поки Костік пішов за кавою, я хочу, боже, я хочу сказати велике дякую за ці привітання. Це взагалі за ці привітання, за ці. Так, починаємо з духів. Дівчатка, для мене духи, ну, як для кожної жінки, це слабость. Це фірма Віолета зробила Світулечки подарок. Але там якась записка ще є, зараз я почитаю. Була, є записка там? Щас, Леся, давай. Так, це сюди. Я правда, я дуже люблю духи. Для мене духи — це слабость, як для кожної жінки. Значить, ну, гарна дівчинка стала ще найкращою. Тільки наоборот. Це написали мені, якщо що, прямо тако приклеїли, а так і не буду навіть їх відкривати. Я дуже люблю ці духи. Вони йдуть, як, ой, а двері відкриті. Леся, ну зараз закрию. Зараз, Леся, таку їх поки. У мене я колись давним-давно купляла, давним-давно. Що таке? Ти показала, що я ще найкраща стала? Да. Ну, дякую, дівчатка, дякую за найкращу. Це в другому смислі. Ви поняли мене, да? Так, наш Куся, да? Ну, а Леся, букет, ти забрала мої крема додому, да? Ти забрала? Сьогодні вже намастилася, така блискуча.
Да, я намастилась сьогодні.
Боже, я вам правда дякую за ваше внимание. У мене вчора було мільйон поздравлень, дівчатка. Їх було мільйони, сторіс і все. Так, це у нас, таких духів, що у мене не було. Щас я вам, ну я ж должна все показати. Ви знаєте, що я люблю наші тако, Леся, ти бачиш, я б пішла, вона показала. Ну ладно. Дівчатка, таких ще духів у мене не було. Я не знаю, ви такими пользувались, напишіть мені, які вони по запаху. Всі то я знаю, я обожнюю їх. Я їх так економила, до них іде така ця баночка, ставиться сюди. Ну вони, їх, це я можу обливатися, ну їх один-два рази і все, і на цьому достатньо. Так, духи показала. А що це таке, Леся? Що це таке? Це що по-модному, таку по-багатому, да? Нічого собі. Я в них просто дивитися буду, я їх навіть не буду відкривати. Ні, ну взагалі. Дівчатка, ви таке пили? Ну коли ми? Знаєте, коли ми його відкриємо? День перемоги. Я його не забираю. На столі. Я ж вам обіцяла, на столі з танцями. Так, от, то бабушка Галя наша всіми любима, да? Бабушка Галя, дівчатка, правда, дуже велике внимание. Це у нас є наш прихильник Дімон Цар. Він нас не оставляє без внимания вообще. Це Вікуська, це, ну, одним словом. А вчора ще й Дениска приїжджав теж. Фотографію я виставила, це Михалич, наш колектив. Одним словом, хочу вам подякувати за те, що ви є, за ваше внимание, за ваше добре слово. Вчора, Леся, було не то, що було, о, тихо, тихо, моя. Заходіть, заходіть. Відкривайте, що не можете. Диви, в ту сторону, на себе, на себе, тіть Валечка, треба. Ну ти подивись. Проходіть, моя мілашка. Моя мілашечка. Ні, ви вже сняті, що ж мені не знімаєте, ви вже у мене сняті. Моя богиня, моя красотулечка. А.
Моя. Я вас поздравляю с праздником.
Спасибо.
И, конечно, с прошедшим.
Да.
Вот. Но вчера не было тебя, мы так ждали, думали, что ты придешь. У нас даже праздника не было.
А ти чекай. Дивіться, я вам зараз прочитаю.
Сиділи.
А ти чекай, чекай, я прийшла. Хоч через день, но все-таки прийшла. І вам улыбку, настроєння принесла. Спасибо вам, мої любі. Костянка.
Доброе утро, дорогие наши покупки.
Добрий ранок. Так, лапочка, я тобі хочу подякувати за твої цвіточки. Давай руку. Дуже велика тобі дякую, Лесь, тобі дуже дякую за ваші привітання, правда. Це так приємно, ви знаєте, чесно, от для мене вчора, хоча вчора, да, Леся каже, давай хоч на полчасика. Ну, з моїм оцим фейсом і так пише, що ти стоїш, кривиш, ну, красиве личко. Думаю, та лучше криви його дома, але
Яким прийшли, таким і побігли.
Да. А рижий вчора наісполняв. Ти бачив, Андрюшка? Я тобі кажу. І Дениска, о, давайте, що мені треба пити?
Значит, дивись, колпачок на столовую ложку воды разбавляешь утром и вечером.
Пити. Поняла, це дівчатки, дивіться, от тетя Валя принесла.
Хороше діло.
Як вона називається?
Огневка.
Огньовка, це від...
От кашля, від легких, очищает легкие.
Дивіться, огньовка очищає легкі. Її можна купити в нас на привозі, якщо що, вдруг наша тетя Валечка.
У Людочки,
Прийшли до тіті Валі, купили колбаски, вона сказала купити огньовку, да, тетя Валя?
да, вот колпачок на ложку воды разбавила и выпила утром и вечером.
Спасибо вам велике. Хорошо. А я буду така, як надо, чи ні?
Не, нормально.
І не від ложки нічого, так що ви мене розумієте, да? Лічення продовжується. Мої хорошенькі, правда, я вам дякую за ваше привітання, це вообще, хоча мене не було, і Леся з тим телефоном, чесно, це дуже, а в Інстаграмі, в Тіктокі це просто було мільйони. Дівчатка, я вас дуже люблю, правда, ваше внимание, от одне слово, да? Добрий день, ми вас вітаємо, да? Більше нічого не потрібно, правда, більше нічого не потрібно. Так що, мої хорошенькі, ці всі цвіти красиві вам кидаємо ленту, настрою вам. Ми на роботі, ми на привозі. Сьогодні товар ми не получали, ми будемо получати все у вівторок. Сьогодні такий, знаєте, день налегке. Ми сходимо в храм, да? Ми сходимо в храм, ми ж знаєте, ми кожну неділю з Лесею ми ходимо в храм. Що, зайчик? Час. А, час так, а, ну все, ротик. Кажи, зайчик, котик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
У нас привітання, Леся, ще.
Доброе утречко.
Доброе утро.
С праздничком, прошедшим.
Спасибо. Спасибо, Олежек.
Чтобы цвели, пахли, как есть вы у нас самые-самые красивые, самые обаятельные.
Дякую, дякую. Спасибо. Спасибо, Олег.
Так держать
Спасибо, Олег. Ні, тільки вперед, по-другому ніяк. Боже, свято продовжується. Дякую вам. <coughs> Вам дякую.
и не болеть.
Ні, це чуть-чуть, це я чуть-чуть, знаєш так. Це я вчора просто не хотіла вийти на роботу. Це вчора я хотіла було.
Это был предлог.
Да, це був предлог. Да, я вам дякую за ваше внимание, правда, це вообще, даже мене не було, но вітання йшли, йшли, йшли.
Все, тогда
Спасибо, Олег, тобі, спасибо.
все.
Попугайчики на місці.
У них тоже был праздничек, да?
Подарунок. У них був праздник, да, я їх привітала.
Романтик.
Слухайте, романтик, не знаю, може романтик у будочки вже є, треба подивитися. А як узнати, що пальці всунути чи що?
Заглянуть. Ну не буду. Боже, дякую, дякую, Олежа. Алінка. Алінка, добрий день.
Доброго дня вам! Ми вас дивимося, нас багато в Берліні є. Мої подруги вас теж люблять. Ми вас обожнюємо.
Дякую, дівчатка. Я дякую за Боже, спасибо.
Це вам маленький, маленький сюрприз із прошедшим святом жіночого щастя, кохання.
Спасибо вам велике. Вас теж. Спасибо вам велике. Ви знаєте, я ще дякую вашій підтримці. Ваша підтримка дорогого стоїть, понімаєте, правда. Боже, дівчатка, щоб ми всі такі цвіли, красиві були, як ці жовті тюльпани. Ви знаєте, як я люблю жовтий цвіт? Для мене жовтий цвіт, хоча говорять, жовтий разука, да неправда. Жовтий цвіт – це сонечко, це удача, це благополуччя. Вам дякую, дівчатка.
Дякую.
Берлінові привіт. Дивіться, тако. Муа, муа, муа. Обіймаю, цілюваю. І саме головне, мирного неба, здоров'ячка бажаю. Ваша Світулька.
Дякую.
Дівчатка, дивіться, я ось у своєму вовулечки беру ось у 44 розмір. Це такі вже вони легесенькі кросовочки. Я ж до мами завтра їду. Зараз піду, що Наташки костюм візьму йому.
Ага.
Ну що ж, їду маму вітати з 8 березня, мале братові.
Вони дуже легенькі, зручні на пенки.
Да, вони, да, давай, Сережка, мені їх. Так, Сережка, що я ще буду міряти? Дівчатка, ще раз, я прямо хочу їх оці зелені одіти. Значить, дівчатка, дивіться, у мене зелених немає. 1100 гривень, вони йдуть без тих насадочок. Насадки продаються віддільно. Но вони обалденно круті. Ви знаєте, що я ж не знала, що у вас теж вони появляться. Я ж собі заказала, я знайшла, мені колись подарила Анька їх оці. Дівчатка, у мене оця підошва, я з нею ходжу 3 годи. Диви, отут воно то в мене чуть потерлося внутрі. 3 года, 3. І мій міх був облізлий, мені вже казали, їх викиньте. Але ні, я їх знайшла. А тепер, тим більше, вони є в Віолеті, і я візьму собі отакі зелененькі. І, ну, вони вам та, ну, це буде очень надовго і очень-очень-очень. Вони очень круті. Вон, дивіться, сидить красоточка в тапотулечках. І Сережка стоїть. Люба, Любочка, боже, ми ж до тебе сьогодні. Добрий день, моя богиня, добрий день.
Доброго дня. А що моя богиня була слабенька? Трошечки нельзя, моя нельзя, моя сонечко.
Трошки, чуть-чуть. А я ж думаю, коли ж я піду до Любаньки, щоб злічитися салко, часничок, що там все готове, ми йдемо. Зараз дивися, рибулечка пакується, скільки нам треба? Полчасика? Полчасика йдемо до нашої Любанечки. Я хочу сказати, Люба, Люба, ці. Ви знаєте, коли до Любочки заходиш в контейнер, дівчатка, ці вишиванки, ці платки. Так, ти зараз готов платочки. Зараз дивись, Світулечка бере рибулечку, колганочку і йду до тебе. Полчасика, да? Ви мене чули. Зараз йдемо до Любані в гості. Спасибо тобі, моє сонечко. Моя... Це не Світа, це ходяче кіно актриса. І саме головне, що актриса привоза.
Молодець. Правильно.
Учора, звісно, ви поскучали було, але ще чуєте, багато не можу говорити, бо тако трошки болить мене.
Дуже.
Але ми незламні, нас не подолати. Ви мене розумієте, да? Так що, Любанечка, полчасика, і ми. Чи бабушка Галя принесла калганочку зараз трошки, да? Рибулечка, калганочка, чесночок є?
Та нема питань, господи.
Зараз буде газ, що таке? О, успокойся, Любаня. Все є, все беремо з собою. Муа.
Любимо буває.